Це е, село чи селище міського типу Дерно. Е, Гарне то місце тим, що тут а, постійно стоять поліцейські. Хто не знає, от їде з Луцька з тієї сторони, тому що я їду в сторону Луцька, а тут зазвичай стоять поліцейські і от на цьому повороті, ось тут прям, ловлять тих, хто їде з Луцька і перевищує швидкість. Так що, знаєте, заїжджаєте до е, селища там Дерно, завжди збавляйте швидкість, тому що тут стоять зазвичай поліцейські. Крім того, там ще відразу камера на, також на швидкість. Тобто, знаєте, село Дерно, їдьте, не порушуючи п'ятдесят кілометрів за годину. Та й в принципі у всіх населених пунктах не порушуйте правила дорожнього руху, та й в принципі не порушуйте, так? Рухатись із дозволеною встановленою швидкістю. А от в селі чи селищі Дерно особливо, тому що або ви попадетесь на камеру, або вас оштрафують поліцейські, якщо ви будете їхати з більшою швидкістю, ніж дозволена в цих. Це був такий ліричний невеличкий відступ. А взагалі коротеньке відео, шортс, я хочу сказати про авторинки. І часте питання мені задають. Часте питання задають, чи можу я перевірити пробіг на тих чи інших автомобілях. Так, пробіг я можу подивитися, але це в залежності від автомобіля, в залежності від марки. Тобто, якщо автомобіль на автоматичній коробці передач, цих шансів набагато більше, зазвичай вісімдесят-дев'яносто відсотків, що пробіг я побачу. Тому що він зашитий в блоці коробці передач, і там я його можу е, прочитати. Але в багатьох там бензинових автомобільках, на бензинових автівках старіших, на, ми, на механічних коробках, старіших, що я маю на увазі, це там дві тисячі п'ятий рік і так далі, оце я маю на увазі старіші. Пробіг я не можу, на жаль, прочитати, хоча в мене є Launch ікс чотириста тридцять один, але їм пробіг не читається. Але крім пробігу, я витягую дуже багато інформації по помилках, по блоках, читаю, тобто по таким діагностичним параметрам я дуже багато чого можу розповісти. Не одну автівку я вже продіагностував і дуже багато інформації витягнув. Крім того, дивлячись автомобіль, я постійно їду на яму естакаду підйомник, і там також багато чого цікавого дізнаюся. Так що звертайтеся за автопідбором, Рівне Луцьк, буду радий допомогти.